Треба його щось потужно розстріляти. Давайте потужно розстріляємо його. Наш пістолет, якщо автомат. Я не знаю, може тоді взагалі прибрати пістолет? Так, давайте на... Окей. У мене... Все, погнали. Зараз тут буде цей чувачок. Іди сюди. Іди сюди. Ти десь тут, я знаю. А слухайте, у мене ж найпростіша складність ще. Ну добре, щось нема цього діда. Дід зник. А я не можу перестрибнути навіть? А давайте А артефакт ще треба вдягнути, так? Ми не вдягнули його і щось забула. О, дійсно, дякую. О, я його не взяла, треба його ще раз взяти. Я ще забула. То щупальці... Ну, в нього щупальці не такі. Раніше, напевно, були вуса. Давайте заберемо. Іди сюди. О, він в інакшому місці тепер? Так. Треба відкрити цю радіальну штуку. Як його відкрити? А, ось. Q? Я не мала їсти. Tap Q, окей. Ну, зато ми люто смачно похавали тушонку. Мінусів не бачу. Він десь... А ось, привіт, народився! Маленький, ходи сюди. Да, вітай нас. Смачного, дякую. А де він? А ось він. Ну все, тепер ми дуже люті. Але я тепер все рівно хочу змінити і взяти в руки автомат. І зараз з'явиться ось чудро. Ходи сюди. Зараз вусатий дід оцей з'явиться. Молодий чоловік. Біжить за мною. Ти де? Що, не все ще? А! Давай! Ще не все. Ага, зарядитись треба. Де ти? А, бачу. А ось ти де. Ну і де ти? Ой, треба похилитись. Є. Давай, бро, хілься, хілься. Два рази від нього вмерти буде крінжово.
Давай. Хі-хі, привіт. Маєш класні тентаклі. Кровотеча ще, ну наче похилилась. А ні, треба ще раз похилитись. Трошки поки не зрозуміла їхню методику, але нічого. Тепер автомат і шмаляй. Тикни F5 для сейфу? Наче тикнула. Сподіваюсь, спрацювало. Побігли далі. Гілка не прибирає кровотечу, тільки бинт? А наче вже немає кровотечі. Буду знати, дякую. Ех, пам'ятаю місце з цими кровосісями. У мене, до речі, ж найпростіший режим ще стоїть. Тут щось є? Може якось змінити... Як це? Чутливість мишки? Може менше зробити? Воно якось дуже сильно, мені здається, у мене. Вона сама загоїлась, тоді імба. Бачите, який я? Це... Опа, hello, іди сюди. Зараз будемо з нього куртку знімати. І на секунді продамо потім. Так, речі на секундах з'являються, ви думали. Де можна знайти всю музику Stalker, є стаття, там, де написані всі виконавці. Можна написати музика всіх виконавців, типу, плейлист українських виконавців в Stalker. Тут що, прям нічого немає? Мені здається, тут має бути якийсь side-quest, не ж просто так. Може більше, щоб менше мишку дергати? А, навпаки, більше потрібно поставити. Так? Я думала, що навпаки треба менше. У нас було 12, давайте поставимо 15. Збережемо. Це так. Це просто така будинок, і в ньому не було ніяких цих прям. А ми йдемо шукати нашу наступну ціль. Вона знаходиться за 38 метрів всього. Пішли шукати. А, це десь прям тут. Може, прям в ній? Скільки до неї залишилося? А, 1 метр. Вона прям тут, а тоді потрібно взяти пістолет в руки. А, Tab Q? Це десь тут. Чи не тут? А, ось тут. Чи це не воно? Це виглядає дуже недобре. До цього можна підходити? Встановити сканер. А, я можу все встановити сканер? Окей. Виглядає дуже масивно. Які ми розумні.
Що це таке? Вау!
Живий ще?
Не дочекайся. Слухай, заряджання завжди таке непримітне.
Ні! Але ж у тебе й каменюка незвичайна. Сканер! Перевір сканер, хутко!
Перевірте
Зарядився!
Забираємо? А цей звук означає не... А на твоїй складності не треба виходить.
Бляха. Хрін там.
А.
Так і знав! Казав же, валити треба! Повертайся, поки я сам не поїхав.
Та тихо, не панікуй.
Він такий агресивний.
Час іще є. Іду до наступної точки.
Мої батьки розповідали, що ми таке робили, щоб до школи дійти. Це правда. Мені дуже сподобалась сцена тим, як падає леп, і вона просто розбиває ось цю стіну. Це виглядало дуже круто. Я зрозуміла, вибачте, будь ласка, я більше так не буду. Нас підсмажило. За цвіт є, піддіти круто, його ж хочеться виправдувати. Боже, це було... Ой, тут теж гарно. Тут хтось бігає? Єбать, що нахуй? Що за фігня? Мене хочуть вбити? Я не думала, що тут ще й люди на тебе нападають. Йо-майо! Що означало бачу вали його, бро? Це було досить неприємно. Чого вони такі токсики? Пішли? Єбать! Сука, іди нахуй. Що? Ну добре. Мене вбив не цей чувак. Мене вбив не він, ми вже з ним розібралися. То я маю зараз їх розстріляти чи що? Не заходь в цю зону, просто взагалі. Треба обійти якось? Так, мені здається, що вони не дуже дружелюбно до мене ставляться. Стріляй тих, хто стріляє в мене. Добре, я зрозуміла. Єбать, зараз будуть жорсткі. А ось, треба сюди підбігти.
Прикрий! Зашкірюсь!
Єбать, як мені них... А де вони?
Гаси лімонками!
Єбать, якими лімонками? Тобі зараз... А я зможу їх вбити? Мені здається, що вони дуже сильні. Єбать. Чуєш? Так. Треба перезарядитися.
Гаси лімонками!
Іу! Бро, які лімонки? Я вилізла, не можна вилазити. Ні, бро, це так небезпечно. Я не можу влучити. Давай, бро. Тікай, хілься. Давай. Стріляй, стріляй, бро. Вбило так, наче норм. Але в мене кровотеча, її потрібно зупинити бинтом, це треба довге Q. Наче промотала, гаразд. Там ще наче має бути один. Ось ти де. Давай, давай. А можна його якось ножем? Біжи. Перезарядись. Їбать, давай. Давай, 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 давай. Біжи, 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 нахуй його. Він жорстко неприємний чувак. Що ти на мене чуєш? Може, я тебе? Ну й де ти? Ти де? Ой, а ти за камінечком. Ти останній, ти маєш вмерти. Хух. Хух. Ми змогли. Ох, це було круто. Так, там був спеціальний виступ для того, щоб перезаряджатись був. Артур Тюлень. <laughs> Який милий нікнейм був. Я його вбила. Ну, все, непогано. Підібрати? Кого? А навіщо мені брати його тіло? Окей. Артур Тюлень, ти, звісно, маєш прикольний нікнейм, але я не думаю, що нам з тобою одною дорогою. Тут Стасян Динаміт. Ай-яй-яй. Стасян. Ой, ковбаса, імба. Це типу, щоб тебе не спалили інші, бо ти його вбила. Що ти його вбила? А, поки теплий! Ай-яй-яй. Друга година безкоштовна. Перезаряди усю зброю. Це точно. Це гарна порада. А яка музика ця гра цікаво грає? Ой. Давайте перезарядимо. А ти можеш ховати тіла, щоб їхні батьки не бачили їхні трупи. Боже, які ви моральні. Мені би не довелося ховати їхні трупи, якби вони на мене не нападали в першу чергу. Побігли далі. Мені здається, ще хтось був. Десь тут? Було третє тіло, його треба теж обшукати, але я не пам'ятаю, де. Це другий? Обріз? А він мені потрібен? Я не впевнена, що він мені потрібен.
Ой, він прям дуже добре дамажить. Може, він замість пістолета буде кращий? Ні, давайте замість пістолет. Мені здається, що він... Чи ні? Не батьки, а братки, а я адекватний. Цікаво, чи варто його брати? У мене є для нього взагалі патрони? Я не впевнена. Ну, 2 кілограми, в принципі, важить. Не так багато. Обріз дворучний тільки великий слот. А, тоді, напевно, що не треба. Там якесь багаття. Пішли його облутаємо. Ми, напевно, тут сиділи. Опа, що це смажиться? Виглядає як собака, якщо чесно. Або пацюк. Реально пацюк? Бро, реально пацюка смажили. <laughs> Смачного. Я би його теж з'їла. Ти ще коли на зброю зводиш, тебе патрон відсвічується, яким вона стріляє? А, серйозно? А, то в мене навіть нема патронів, якими стріляє ця штука. Клас, тут все так продумано, дякую вам велике за підказки. Ну, тут такий щурик лежить, і тут... О, ну тут лут! Сюди, сюди лутаємося. Десь похавати будемо. Імба. І горілочки вип'ємо, і похаваємо, і полутаємося. Пацюк з куринкою. А це ж, напевно, радіація якась, ні? Ось це таке все, коли воно рипить прям. Що? Що це таке? Їбать! Що це? Я дуже перепрошую, що це було? Ой, воно щось не дуже... Ой, на мене щось летять, якісь бочки. Я щось не розумію, що тут відбувається. Але все дуже цікаво. Ще й мишки полетіли, боже, це якийсь... Я впевнена, що мені треба тут стрибнути. Хто це в мене б'є? Я не...
Треба ставити сканер і звалювати звідси.
Ну та, тут щось не дуже прикольно. Погоджуюсь, якийсь мінус вайб. Якісь аномалії вкид. Да, тут не дуже вайбово. Ми побігли звідси. Ти сюди потрібно бігти? Ну, побігли. О, сюди, напевно. Погнали. Давай, бро.
Трошки пофонила, ну буває. З ким не буває. Дуже цікавий. Якась музика грає на фоні, чи це... Я не розумію, чи це в грі, чи ні. Виглядає красиво. Оу. Я горю? Ну, буває.
Ці блатні координати припоя пахнуть наїбаловом.
Та завжди ж нормально працювали.
Погоджуюсь.
Може, викид нам карти сплутав?
Скоро дізнаємось.
Скоро дізнаємось. Ой-ой-ой. Я щось реально горю. Там ззаду була якась така цікава штука, хочеться її обшукати, вам ні? Ось оця хатинка. Але нам бігти взагалі в іншу сторону. Адже я горю, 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 а ти не чуєш? Погнали. Ну, чесно, наче комп'ютер гарно її вивозить, наче все гаразд. Ну, тут прям так хрипить трохи. Тут хочеться бути не підсмаженим, правда. Іу! Ну, трошки підсмажили нас все-таки. Мені здається, я дуже так, наче норм. По лору вроді викиди міняються аномаліями місцями. Викиди... Так. Тут теж прям рипить воно. Індикатор показує рівень радіаційного випромінювання більше...
Скіфе! Скіфе! Ти там? Я стільки військових ще жодного разу не бачив. Скоро все перекриють! І ти вже
З зони не виберешся! Герман, лишилась остання точка.
Герман, ну що ти кипішуєш?
Ти мене чув? Кидай той клятий сканер і повертайся!
Ой, кладовище.
Мені немає куди повертатись.
Ой-ой-ой.
Відбій.
Ну він прям сігма. Ну він прям лютий. Давайте ліхтарик вімкну, може. Там було кладовище. І ось знову кладовище. Яка музика цікава. Напевно, що сюди. Можна зайти всередину? Чи не варто? Каті з куринкою? Мінусів не бачу. Було б смачно. Ой, господи, бро. Прям в туалеті. Я тебе його навіть обшукати не можу. <laughs> А в Silent Hill швидше за все довелося б засовувати руку в туалет. Вони таке люблять. Жесть, завжди варто щось прикольне знайти. Ну, я думаю, що тут багато чого прикольного. Ось це, напевно, сюди варто поставити цю штуку. Давайте поставимо її.
Ого, яка там башня. Які цікаві звуки. Такі. Вау, він ховається? Виглядає дуже люто.
Ну що там, аномалія?
Тихо.
Ай-яй-яй.
Бачу сканер.
Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру.
Ай-яй-яй.
Щось тут не так. Ти Дім, ти на дах. Пішли.
Я ж не маю зараз грати, правильно?
Штаб, Булат доповідає.
Ай-яй-яй.
Штаб, прийом, щоб вас.
Сталкерський КПК. Тут хтось є!
А це там зверху stalker? Гранату кинув? О, димовуха. Клас. Бро, давай. Боже, скіф такий лютий.
Прийом! Прийом! Скіфе! Це прибій настав, чуєш? Як сука остання здав! П'яне!
Оу-оу-оу-оу! Ні-ні-ні, бро, не треба. Ні, бро, не роби цього. Хто такий припіць той, з яким ми говорили, тоді, який то їв? Ай-яй-яй.
Кінчай його! І валимо звідси.
Це був пролог! Це був пролог, ми зайшли в зону. Це був пролог. Це був тільки пролог. Оу. Який люб'язний пес. Воу, <laughs> бро занесло. Воу, мінус бро.
Що це біса було?
Вау-вау-вау! Непоганий фейерверк, га?
Ти хто такий?
Я твій янгол-охоронець.
Невже?
Лови болт.
Дякую, друже.
Болт? Нахрін мені болт?
Озирнись навколо.
Твою ж.
Ага. Кидай болт в аномалію. І поки вона перезаряджається, біжи. Зрозумів? Давай, удачі!
Ось і з'явилися болти, про які ви говорили в чаті. Ай-яй-яй. Так, як нам зрозуміти? У нас все забрали! Все забрали! Нічого не залишили. Собака гелікоптер. А так красиво все йшло. Куди нам бігти? Напевно, вперед, швидше за все. Ще? Його далі? Не можна тут пробігти? Швидше за... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Воу, мені здається... Все? Я щось не дуже зрозуміла. Давай вчитись працювати з болтами? Він не в мене був. Це було дві смерті назад. Чисте небо було угрупування маленьким, але дружнім. Я їх навіть зустрічав. Тепер вони легенди, їх не бачили вже багато років, і подейкують, що вони вже теж прийшли до центру зони. Болт тоді бігти. Давайте спробуємо. Це вона перезарядилася? Я не зовсім розумію. Ось, швидше за все, ні. Ось тут так. Іу! Засмоктала. Та зразу же! Якщо бачиш аномалію, то минай. Справжній stalker має тверду руку, холодну голову і запасний магазин. Яка гарна хатина, до речі. Мені дуже подобається, як вони зробили яскраву таку природу кольорову прям. Зараз навчилася тільки користуватися болтами. Ось тут є аномалія, я її бачу. Окей. Та як так? Альона, Альона.
Впорався, як справжній stalker.
Дякую, бро.
Підходь, поговоримо.
Ну, пішли поговоримо з цим, бро. Привіт, бро. У нас так серце б'ється, просто що... О, тут кладовище. Дивіться, як красиво. Ось, до речі, це ж там ми та. Ми там були. І тепер ми тут. Ну, привіт, бро. Ріхтер.
Знав, що в тебе вийде. Ну, гаразд, не знав, але сподівався. Як тебе сюди занесло?
Дякую за чесність.
Без спорядження, тобто.
Довго розповідати, мені треба одну людину знайти.
Не пощастило мені, якщо коротко. Краще скажи, де я тут можу про одну людину розпитати?
З пошуками це до Залісся. З Мольфаром, барменом місцевим, потеревениш, може, він тобі щось і розповість. А може й ні. Залежить від...
Реально в нього навушники прям. Оу.
Косий! Ну йоперний театр!
Реально йоперний театр. Ну не говори. Бро реально з навушниками ходить. Бро любить музику слухати. Ми, напевно, просто маємо за ним бігти швидше за все. А які в нього чоботи ще? Ось тут нас зв'язали, скажімо так. Ось там на виході. Ну, побігли.
Рахунки звести вирішив, так?
О, ай-яй-яй.
Як же все це курва невчасно!
Давайте болтаємося. Похилимось.
Притул стріляв, виродок. І все забрав, навіть сенсори. А що б тебе тією малою це розгрібати будемо?
Там хтось цих. А в мене більше нема ліхтаря.
А ти чого тут штани протираєш? Дуй в залісся! І про все це ані слова. Інакше теж тут ляжемо.
Ага, це якийсь його солдат Демченко. Давайте подивимося, як він виглядає. Як він себе поведе. Засмучений. Заруч присутній чій частині. Наче ні, але не впевнений. У нього наушники круті. Бро має черевики, штани, сумочку. Це радіо в нього? Радіо з наушниками. Карабін.
Є питання? Давай в темпі. Якщо тебе тут побачать, то будеш потім з усією вартою воювати.
Що таке варте?
Ти згадував варту. Хто це такі?
Охорона НД Чазу. Здоровезного інституту на болотах. Це офіційно. <laughs> А неофіційно. Майже вся зона під нею ходить. Іншим угрупуванням таке навіть не снилося. Вони, звичайно, спробували, але Коршунов швидко показав, де їхнє місце, щоб не пленталися під ногами у нового світу. Коротше, краще варто обходити якнайдалі. І точно не чеши їм язиком про все це.
Хто ти такий? Ну реально, бро, дай познайомимося як мінімум.
Слухай, а ти взагалі хто?
<laughs>
Звичайний stalker. Колись був провідником, водив людей дорогами зони. Потім, щоправда, заблукав. В житті.
Він такий справжній?
Так що довго зі мною не ходи, погано закінчиш.
Не ходи зі мною, погано закінчиш.
Про які сенсори ти згадував?
Це вартівська штукенція, типу бортового самописця. Записує все, що навколо загону відбувається. Як попаде не в ті руки, а ще гірше в ті... О, краще не думати про це.
Чому ти мені допомагаєш, реально?
А ти всім допомагаєш? Чи я якийсь особливий?
Я якась особлива для тебе?
Як казав мій уявний батько, можеш чимось допомогти, синку, то допомагай, а не можеш – не заважай. <laughs> Так що давай, не заважай. Ну, або допомагай. Тут неподалік на поштовому мої хлопці. Віднеси їм пару аптечок. І добру справу зробиш, і знайомства заведеш, і звідси швидше звалиш.
Яка гарна інтонація.
І знов палає світ, не залишилось більше давно сказаних молитв. Вставай, біжи хуткіше, темрява мине, сягнемо тих високих.